У кожного окрема доля, як мовив батько наш Тарас, коли пшениченька у полі зерном могутнім налилась, коли схиляється доземно і золотиться ще здаля, коли сухі вітри таємно колосю шепчуть про моря, коли спадають чисті роси і рано вранці до зорі виходять дзвінко на покоси в сорочках чистих косарі. Снопи цвітуть посеред поля, у небі жайвір задзвенів. Така навколо дивна воля, степ український без країв. І щоб негоди не діждати і не нашкодити собі, потрібно те зерно зібрати у дружній щирій молотьбі. Натік руками й возами, щоб не втрачати ані мить, вже під співучими ціпами зерно очищене блищить. І непомітно, випадково так, ніби хоче насолить, у всі щілини пре полова. За комір лізе і свербить, до лоба лип не заважає. Страждають всі – свої, чужі, мале, противне, а кусає від непотребності її. Така красива і художня, і зовні схожа на зерно, та легковажна і порожня. І їй насправді все одно. У будь-яких куточках світу її нічого не болить. Куди подує буйний вітер, туди полова і летить. Летить яскраво, гонорово, у хату любить за поріг, завжди лягає поверхово і зверху дивиться на всіх. Якщо ж немає перепони, а є палац, тоді вперед. Полова рветься так до трону, влипає, як оса у мед. Зерно вже люди посушили, щасливо закінчили рік, вже й хліб спекли, і теплим з'їли. В полови ж значно довший вік. Вона пишається собою, куди і з ким їй все одно. Коли народ не з головою, полова схожа на зерно. А потім скаржиться: дожились, як розгубили все за мить. Куди ж ми, братечки, дивились? А вже навколо шелестить, і ніби в світі не останні, та тільки огортає жах, бо вже полова на екрані, в умах, а ще, на жаль, в серцях. І проклинаю кожне слово, яке під каменем загріб. Покірне стадо жре полову, забувши, що буває хліб.